Привіт, друже! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже просту, але надзвичайно важливу річ. Про миття рук. Так, ви точно чули це мільйон разів. Помий руки перед їжею. Не чіпай нічого брудними руками. Але чому? Що такого важливого в простому митті рук? Наші руки – справжні супергерої. Вони допомагають нам малювати, ліпити, гратися, будувати вежі з кубиків і навіть тримати морозиво. Та водночас руки можуть збирати на себе те, чого ми не бачимо. Мікроби. Мікроби – це такі крихітні істоти, які ховаються на різних поверхнях. На іграшках, телефонах, ручках дверей, поручнях у транспорті, у піску і навіть на нашому улюбленому плюшевому ведмедику. Вони дуже маленькі, тому ми їх не помічаємо. Але вони там. І не всі вони добрі. Деякі мікроби можуть потрапити до нашого організму через рот, очі або ніс, коли ми торкаємося обличчя немитими руками. І тоді ми можемо захворіти. Але не хвилюйся. У нас є суперзброя – мило і вода. Коли ти миєш руки правильно, ти змиваєш мікробів геть. Це як магічний щит, який захищає тебе. Тож як же правильно мити руки? Слухай уважно. Спочатку намочи руки теплою водою. Потім добре намиль їх, не лише долоні, а й між пальцями, під нігтями і навіть зап'ястя. Намилюй руки не менше, ніж 20 секунд. Хочеш пораду? Заспівай коротеньку пісеньку або порахуй до 20. Тепер ретельно змий мило під струменем води. Витри руки чистим рушником або серветкою. Ось і все. Чисті, блискучі, безпечні руки готові до гри, обіду або обіймів. А коли ж саме треба мити руки? Перед їжею. Після прогулянки на вулиці або гри в пісочниці. Після туалету. Після того, як ти чхнув, кашлянув або витер носика. І навіть після того, як погладив тваринку. Запам'ятай, чисті руки – це не просто охайність. Це твоя безпека, твоє здоров'я, твій захист.
А ще, коли ти миєш руки, ти показуєш приклад іншим. Можеш стати маленьким героєм чистоти у своїй сім'ї чи садочку. Уяви, мікроби – це як маленькі лиходії. А мило з водою – це твоя суперсила. Щоразу, коли ти миєш руки, ти перемагаєш цих лиходіїв. Тож не забувай. Руки можуть виглядати чистими, але на них можуть бути мільйони невидимих мікробів. І тільки мило й вода можуть їх здолати. Тепер ти точно знаєш, миття рук – це не нудно і не марно. Це просто, це швидко. І це справді рятує. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, якщо хочете дізнаватися ще більше про світ довкола. А тепер біжи мити руки і даруй усмішку світові.